Доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську продовжують активно підтримувати тих, хто цього потребує. Цього разу, розповідає керівник організації Андрій Монастирський, відправили два генератори у Запорізьку та Донецьку області.
На сході України є велика проблема з тим, що електропостачання практично відсутнє. І ми таким чином намагаємося, долучаємося і наближаємо нашу перемогу. Це є один із підрозділів Збройних сил України, ну і заклад медичного призначення, де проходять реабілітацію військовослужбовців.
Генератори придбані за кошти, виручені під час благодійного аукціону.
У нас відбувається аукціон, збір. У нас були і є багато цікавих лотів, підписані прапори, картини, ну і підписані рукавички Віталія Володимировича Кличка. Наш аукціон не є закінчений, він ще триває, але в процесі того, як в нас поступають кошти, тобто збір триває, надходять кошти, і ми відповідно за ці кошти купляємо генератори і відправляємо на схід.
Доброчинець волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Роман Хомен зазначає, це далеко не перша і не остання допомога, адже запитів є чимало.
Наша волонтерська команда передає 22 раз генератори на схід. Чому саме зараз потрібно генератори? Тому що зараз ворог руйнує нашу інфраструктуру. Є величезна потреба в генераторах на всіх напрямках, тому ми де можемо, хто дає нам запити, ми долучаємося і допомагаємо всіма своїми силами.